Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Кляті вороги". Живем ми у сиренах і тривогах, і кляті вороги тримають ще мости, не хочуть відчепитися з дороги, яку Господь дає всім нам пройти. Не хочуть кляті нас так відпускати, вгризаються у святості землі. Та знаю я, що будем визволяти, до перемоги йти на цій зорі. І як би важко змій не угризався, та сила правди зійде на поля, і щастя, і любов у нас засяє, і оживе нарешті вся земля. Я впевнений в перемогу України, у те, що вона неодмінно переможе, і врешті-решт ворог змушений буде відчепитися нарешті від багатостраждального українського народу. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Як завжди, бажаю віри, надії, любові, ангельської опіки, охорони. Нехай Господь Бог всім вам допомагає у хороших починаннях і справах. Не забуваємо ніколи наших захисників і захисниць, героїв і тих, хто загинув у цій кривавій війні, Царство Небесне. Нехай нарешті Господь Бог дає Україні перемогу і мир. Бути добру і з Богом!